Канал Засинайко. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Астріт Ліндгрен Пепі Довга Панчоха. Переклад Ольги Синюк До пепі закрадаються злодії. Після події в цирку в цілому містечку не лишилося людини, яка б не знала, що пепі страшенно дужа. Про це навіть написала газета. Але мешканці інших місцевостей, певна річ, не знали, хто така пепі. Одного темного осіннього вечора вілу хованка йшло двоє волоцюг. То були небезпечні злодії, що вешталися по країні і роздивлялися, де можна щось поцупити. Вони побачили світло у вікні віли й вирішили зайти попросити по шматку хліба з маслом. Пепі саме того вечора висипала в кухні на підлогу всі свої золоті монети, щоб порахувати, скільки ж їх є. Монет було так багато, що вона однаково не могла б їх порахувати, але все-таки часом пробувала, бо любила, щоб у всьому був лад. 75 76 77 78 79 70 10 70 11 70 12 70 13 70 17 Ох, у мене аж шия затерпла. Мабуть, є якийсь інший спосіб рахувати. Бо ж хіба так можна порахувати, скільки золота? Ага, згадала. 400 Тисяча. Тієї миті почувся стук у двері. Заходьте, як хочете, а як ні, то не заходьте. крикнула пепі. Я нікого не силую. Двері відчинилися, і волоцюги зайшли до кімнати. Можете собі уявити, як вони витріщили очі, коли побачили руду дівчинку, що сиділа посеред підлоги і рахувала золото. Ти сама вдома? хитро спитали вони. Не сама. Відповіла пепі, Ще є пан Нільсон. Звідки злодіям було знати, що пан Нільсон це мавпа, яка тепер саме спала в зеленому ліжечку, вкрита ляльковою ковдрою. Вони подумали, що Нільсоном звати господаря віли, й мовчки перезирнулися. Їхній погляд означав Ми заглянемо сюди трохи пізніше. А пепі вони сказали: Ми зайшли спитати котра година. Вони так розхвилювалися, що зовсім забули про хліб і масло. Ви такі великі, а не знаєте, котра година? То відгадайте, що це таке? Цокає і йде, а до дверей не дійде. Може, ви теж знаєте загадки, то загадайте й мені якусь». Злодії подумали, що пепі надто мала і не вміє визначати час за годинником. Вони повернулися і вийшли. «Що?» Не вгадаєте, га? Ніколи не чули такого собі цок-цок. А ще питаєте, котра година, коли не знаєте, що таке годинник. Але нічого, йдіть собі, здорові, сказала Пепі і знову заходилася рахувати гроші. Злодії поставали надворі, потираючи руки з радощів. Ти бачив колись стільки грошей, ну і ну, сказав один. Еге ж, нам пощастило, озвався другий. Треба тільки почекати, коли це дівчисько і той пан Нільсон поснуть. Тоді зайдемо до хати і заберемо все. Вони посідали під дубом, сіяв дрібний дощик, злодіїв мучив голод. І чекати було не дуже приємно, але думка про гроші додавала їм бадьорості. Поступово в сусідніх будинках гасло світло, але у віллі хованка й далі світилося. Пепі саме надумалась вчити танцювати твіст. І не хотіла лягати, поки не опанує цього танцю. Нарешті і в її вікнах стало темно. Злодії ще трохи почекали, щоб пан Нільсон устиг міцно заснути, потім крадькома підійшли до кухонних дверей і приготувалися відімкнути їх своєю злодійською відмикачкою. Один із них, він звався Блюм, несамохіть натиснув на ручку. Виявилося, що двері не замкнені. Глянь, які дурні люди! Прошепотів він товаришеві. Не замкнули на ніч дверей. Тим краще для нас, відповів другий злодій високий чорнявий чоловік, якого знайомі звали Шибайголова Карлсон. Шибайголова Карлсон засвітив кишеньковий ліхтарик, і злодії зайшли до кухні. Там було порожньо, а в кімнаті поряд спала пепі і стояло лялькове ліжечко пана Нільсона. Шибайголова Карлсон відчинив туди двері, обережно зазирнув усередину і прислухався. З кімнати не долинало ніяких звуків, і він почав ходити навколо з ліхтариком. Коли пучок світла впав на ліжко пепі, злодії побачили на подушці ноги і страшенно здивувалися. Бо пепі, як завжди, сховала голову під ковдру, а ноги поклала на подушку. Це, мабуть, та сама дівчинка. Прошепотівши байголова Карлсон. До того ж вона міцно спить. А де по твоєму спить той Нільсон? Пан Нільсон, з вашого дозволу, почувся з під ковдри спокійний голос Пепі. Пан Нільсон спить у ляльковому зеленому ліжечку. Злодії спершу так злякалися, що хотіли дриминути, але потім до них дійшов зміст слів Пепі. Пан Нільсон, виявляється, спить у ляльковому ліжечку. Вони освітили ліхтариком ліжечко і побачили в ньому мавпу, вкриту ковдрою. Шибай голова Карлсон не міг утриматись від сміху. Блюме, сказав він. Пан Нільсон виходить мавпа. Га-га-га!» га Так а ви думали, що він молотарка? почувся з під ковдри спокійний голос Пепі. Хіба твої мама й тато не вдома? запитав блюм. Ні, не вдома. Їх ніколи не буває вдома. Шибайголова Карлсон і Блюм так зраділи, що аж замурчали з утіхи. Послухай, дівчинко, мовив Шибайголова Карлсон, вилізь на хвилинку, нам треба побалакати з тобою. Ні, я сплю, відповіла пепі. А ви що, хочете й мені загадати загадку? Коли так, то спершу відгадайте мою, що то за годинник, який іде, йде, і ніяк до дверей не дійде. Але Блюм рішуче підійшов до ліжка і стягнув з пепі ковдру. Дівчинка спокійно глянула йому у вічі і запитала: Ти вмієш танцювати, твіст? Бо я вмію. Надто ти багато питаєш, втрутився голова Карлсон. А ми також хочемо щось запитати. Наприклад, де ті гроші, які ти рахувала на підлозі? У торбі, в шафі, щиро відповіла пепі. Шибай голова Карлсон і Блюм захихотіли. Думаю, ти не образишся золотко, якщо ми заберемо торбу? спитав Шибай, голова Карлсон. Чого мені ображатися? Беріть, відповіла Пепі. Блюм підійшов до шафи і витяг торбу. А я думаю, ти також не образишся золотко, якщо я заберу її назад. Мовила пепі, зіскочивши з ліжка і підступивши до блюма. І не встиг він отямитись, як торба була вже в пепі. Тільки без жартів, мовив Шибайголова Карлсон. Давай торбу. Він схопив пепі за руку і спробував відібрати здобич. А мені якраз захотілось пожартувати. сказала пепі і висадила шибай голову Карлсона на шафу. За мить там опинився й блюм. Тоді обидва волоцюги збагнули, що пепі незвичайна дівчинка, і дуже злякалися. Проте їм так хотілось заволодіти торбою з грішми, що вони побороли свій страх. Гайда блюме! скомандувавши голова Карлсон, і вони обидва стрибнули з шафи і кинулись до пепі, яка досі тримала в руці торбу. Пепі ткнула одного й другого вказівним пальцем, і вони розлетілись у різні боки. Поки вони встигли звестись на ноги, пепі схопила довгу мотузку і зв'язала їм руки й ноги. Після цього злодії заспівали іншої пісні. Люба дівчинку, благальне мовив байголова Карлсон, вибач нам, ми просто пожартували. Не роби нам лиха, ми двоє нещасних волоцюг і прийшли до тебе попросити хліба. Блюм навіть схлипнув. Пепі спершу сховала торбу в шафу, тоді обернулась до своїх полонених і запитала З вас котрий вміє танцювати твіст? А як же? сказав Шибай голова Карлсон. Думаю, що ми обидва вміємо. Чудово! втішилася пепі і заплескала в долоні. Може, потанцюємо? Я саме сьогодні навчилася його танцювати. Залюбки, погодився Шибай голова Карлсон, трохи спантеличений такою пропозицією. Тоді пепі взяла великі ножиці, перерізала мотузки і звільнила полонених. Але в нас немає музики, заклопотано сказала вона і враз придумала. Ти вмієш грати на гребінці, звернулась вона до блюма. Заграй, а ми з ним потанцюємо. Пепі показала на шибай голову Карлсона. Блюм, звичайно, вмів грати на гребінці, і він заграв на цілий будинок. Пан Нільсон прокинувся і сів на ліжку, здивовано спостерігаючи, як пепі гасає з шибай головою Карлсоном. А вона танцювала так завзято, наче від цього танцю залежало її життя. Нарешті Блюм заявив, що більше не хоче грати, бо гребінець лоскоче йому губи. А шибайголова Карлсон, який мандрував цілий день, сказав, що в нього болять ноги. Любі мої, ну ще хоч трішечки. Попросила Пепі і знов закружляла по кімнаті. Шибай голова Карлсон і Блюм мусили змиритися. Нарешті, о третій годині ночі, Пепі сказала: Я б могла танцювати до четверга, але ви, певне, стомилися і зголодніли. Злодії таки справді були стомлені й голодні, проте не зважувалися признатися. Пепі дістала з буфета хліб, сир, масло, шинку, холодне м'ясо й молоко, і вони всі посідали до столу. Блюм, Шибай, голова Карлсон, пепі і їли, аж поки на столі майже нічого не залишилося. Решту молока пепі вилила собі у вухо. Воно помагає, коли стріляє у вусі, пояснила пепі. «Бідолахо, в тебе стріляє у вусі, пожалів її блюм. Ні, мовила пепі. Але може стріляти. Нарешті злодії підвелися, подякували за їжу і почали прощатися. Як добре, що ви завітали до мене. Посидьте ще трохи, невже вам неодмінно треба йти? зажурилася пепі. Я ще зроду не бачила, щоб хтось так гарно вмів танцювати твіст, сказала вона Шебайголові Карлсону, а блюмові порадила. Частіше грай на гребінці, тоді тобі не буде лоскотно. Коли злодії були вже на порозі, пепі наздогнала їх, дала кожному по золотій монеті і сказала: Беріть, ви чесно їх заробили.